Закінчили квартиру з автоматизацією. Зараз ми заходимо, відчиняємо двері. У нас по датчику руху автоматично включається світло. Після того, як ми зайшли, у нас є мастер-вимикач. Натиснули і включили сценарій "Я вдома". І тепер уже у нас працює повна автоматизація. Гардеробна. Коли я заходжу, автоматично включається світло. Тобто тут нічого включати не треба. От, заходимо в кімнату. У нас є вимикач. Один раз натиснули, у нас включилися тільки точки. От, те саме точки, люстри, опять же, повторяємо і ледки. Але в нас є така особливість, що ми можемо клавішу затиснути, виключити все, те саме зробити, включити все, тут дублюючи. Але є прикольна штука, що якщо один раз натиснули, у нас ця брашка, два рази та брашка включилася. Один раз натиснули, у нас включилися споти над робочою поверхнею. Два рази натиснули, другі споти включилися. Те саме у нас працює з цими вимикачами. Йдемо далі, у нас є дитяча. В принципі, можна нічого не робити. На кухні у нас та сама логіка. Якщо один раз натиснули, це просто виключили світло в коридорі. Якщо затиснули, то включилося світло все в кухні. От. Або виключилося світло в кухні і можна включати окремо кожну групу, яку ми хочемо. О, це дуже зручно. На кухні у нас окремо є LED-підсвітка. LED-підсвітка на кухні, от якщо ми зараз все виключимо, і тепер ми цю підсвітку можемо димувати. От. У нас теж вона в сценарії Добраніч працює для того, щоб можна було підійти на кухню, попити водички. От, і так само можна включити, виключити світло, це дуже теж зручно. До речі, у нас там є окрема група торшер, який теж включається в розетку, і він також керується, виключається одразу з усім. Заходимо в спальню. У нас є вимикач, який можемо включити тільки одну. Тут, до речі, дуже класно видно, що ми можемо включити, виключити, включити тільки точки.
Так, у нас LED-підсвітка, вона ще не зроблена. А якщо два рази клацаємо, то включаємо 2. І оцею клавішею можемо включити все або виключити все. А також у нас є клавіша доброї ночі, яка ближче до кроваті. Тобто ви лягли вже в ліжко і хочете виключити все світло, натиснули, і у вас виключилося все світло по всій квартирі. При тому у вас працює нічна підсвітка, вона ледве-ледве видно, вона працює по датчику руху, вона автоматично вимкнеться, якщо ми не будемо зараз рухатись. І вона у вас супроводжує прямо до санвузлу. Але в санвузлі там ще LED-стрічечка буде маленька, її ще не підключили. Вона також буде підсвічувати, і вона працює в нічній підсвітці. А зранку, коли ви прокинулися, натиснули ту саму клавішу, от, і у вас сценарій доброго ранку вже. І таким чином у нас працює найпростіша система автоматизації «Розумний будинок». До речі, тут у нас є ще окремо клімат-контроль. Ми керуємо всім опаленням. Також у нас тут присутні керування кондиціонерами. Кондиціонерів поки ще немає, але будуть. Ще у нас тут є окрема електрична тепла підлога. Електрична тепла підлога в санвузлу. Підігріваємо, так як тут буде ванна велика, обігріваємо всю стіну і підігріваємо під ванну. От, для того, щоб коли тут буде конденсат, нічого не випаровувалося. Передбачили ми отакі от заглушечки, виводи, це під брізери. Вже знайшли вітчизняного виробника досить недорогі рішення. Будемо їх зараз тестувати, до речі, на заміну Тіону, які ми раніше користувалися. Але ми знайшли українського виробника, який у нас працює по датчику СО2. До речі, оцей у нас датчик – це датчик руху, вологи, СО2, освітленості і ІК-порт для того, щоб можна було керувати, наприклад, телевізором. Якщо тут буде телевізор, можна буде потім налаштувати, щоб коли ви виходили, виключався також автоматично телевізор. Всюди у нас встановлені датчики захисту від протікання. До речі, От. Його замотали, щоб він не спрацьовував. У нас у всіх мокрих зонах є провідні датчики від затоплення. Тут ще, до речі, реалізована система EcoFlow для того, щоб у випадку відсутності світла можна було користуватися. І у нас встановлено в щиті реле контролю напруги для того, щоб реле, струмове реле, для того, щоб ми керували потужністю, так як тут багато електричних підлог, електробойлер є, тому у нас виходить, якщо електроплита включена і споживання більше, ніж потрібно, у нас виключаються електричні теплі підлоги. Якщо не вистачає потужності, тоді відключається вже пральна і сушильна машина. І опять, якщо потужність зменшилася, все включається на свої місця. Тобто у вас не буде вибивати вхідний автомат, і замовник навіть у цієї автоматизації не помітить, але вона присутня. Тому звертайтесь до професіоналів, з нами будувати легко.